Всім привіт! Сьогодні дуже цікава тема, а саме як потрапити до Збройних сил США, якщо ви приїхали по програмі Uniting for Ukraine. Так, знаю, дуже багато людей зараз приїхало по цій програмі, більшість з них жінки, але також є чоловіки, які мені ну, майже кожного тижня пишуть, знаючи, що я в Збройних силах США, питання, <laughs> як потрапити, як це зробити, чи я можу це зробити. На жаль, в інтернеті дуже багато інформації, яка не відповідає дійсності, що так, якщо ви приїхали, ви маєте змогу і можете потрапити, дуже це легко робиться. На жаль, це не так. Сказати, що це зовсім неможливо, ні. Я розповім приклади, як це можливо зробити, але це дуже складно. Тому, якщо ця тема вас цікавить, залишайтесь. Отже, як потрапити до Збройних сил США? Першим, що я хотів би сказати, так, якщо ви приїхали по програмі United for Ukraine, це нова програма, але смисл, смисл цієї програми той самий, який був, це гуманітарний пароль. Вам дали можливість на два роки лишитись в країні, перечекати, поки в Україні війна. Е, якщо у вас, ви нічого за два роки не зробите, то, звісно, ви не потрапите до армії Збройних сил. Е, що вам потрібно? Вам потрібна мінімум грін-карта. Грін-карту отримати не так легко, зараз будемо говорити, говорити про те, як, які у вас є шляхи, щоб її отримати. Більшість з вас також чомусь думають, що якщо, якщо у вас вже буде грін-карта, я просто прийшов до рекрутера, сказав: слухай, в мене грін-карта, я хочу служити в Збройних силах США, чи це армія, чи це повітряні сили, чи це там морпіхи, чи ще щось. Вас вже сьогодні забрали, відправили, і ви вже служите. Ні. Це так не працює. Збройні сили в США – це дуже крута, кваліфікована робота, скажімо так, це робота, на яку, щоб попасти, потрібно пройти те саме, ту саму співбесіду, скажімо так, як і ви десь кудись хочете потрапити на якусь нормальну цивільну роботу. І також вас дивляться на ваші знання. Тому перед тим, як потрапити до Збройних сил США, вам потрібно здати екзамени, їх там близько дев'яти-десяти, пройти різні фізичні вправи, пройти навчання, і якщо на всіх відборах, етапах ви це все пройшли, зробили, то тоді у вас є можливість служити, працювати в Збройних силах, скажімо так. Але, ну, якщо казати про повітряні сили, де я зараз, то із ста відсотків людей, які потрапляють до рекрутера, тільки двадцять проходять цей відбір і направляються на навчання, тому що вісімдесят або в людей були якісь проблеми з законом, навіть просто за спід, за перевищення скорості, швидкості вас можуть сказати: ні, ви не годні, ви не підпадаєте під те, що ви будете, маєте право служити. Навіть таке. Або за, якщо ви не здали, ну, на, на, на вищий бал, на якийсь бал е, свої екзамени. Якщо ви не пройшли ці екзамени, то все. І здавати їх можна так уж і часто, тобто там декілька разів і все. Тому е, потрібно готуватись, не, не тільки має, мати грін-карту, а ще й готуватись до цих екзаменів і серйозно бути налаштованим. Добре. Якщо поки у вас ще грін-карти немає, трохи вам зарано, якщо у вас вже є, можете подивитись по ссылці зверху, там буде цілий альбом, як це в мене було, як, які екзамени здавав, що це проходило, тобто я там, як було навчання, розказав, як в мене було. Так, я являюсь вже громадянином, громадянином Сполучених Штатів Америки, майже вже півроку не живу в США, я в Європі, але я дуже радий, що маю змогу служити в цій країні. Добре, тепер переходимо на тему, як же ж отримати ту саму грін-карту. Отже, у вас є два роки, вже майже рік лишився, тому що вже рік пройшов. Що вам потрібно робити? Є декілька категорій, які зможуть отримати цю грін-карту, в принципі, без проблем, деякі з них проблемно. Отже, перша категорія – це родичі, які вам робили спонсорство, які вас визивали і які живуть в США. Якщо у вас є родичі, без проблем ви отримаєте ту саму грін-карту і зможете по ній служити. Чому? Тому що робите воз'єднання сім'ї, і близько, я бачу, вже за дев'ять місяців люди отримували грін-карти, отримували все наскільки швидко, я не очікував. Тобто, якщо ваші родичі вже в США, ви в США, ви робите воз'єднання сім'ї в тій самій одній країні, то для вас процес нереально швидкий. Якщо ви робите воз'єднання сім'ї, якщо ваші родичі за межами країни, то це дуже довгий процес. Ну, декілька років. Добре. Ці люди зразу відпадають, тому що проблем у них ніяких немає. Що я б радив би іншим людям, в яких немає грін-карти? Шукати роботу. Шукати роботу, не сидіти на допомозі, не йти на будову якусь або на що якісь там шабашки, а просто ну, робити все можливе, щоб знайти роботу. Тобто люди, які, яких є знання в ай ті, вони зможуть собі зробити робочі візи. Хоча, на жаль, нещодавно там дуже багато людей, айтішників, просто вигнали з роботи, рецесія в країні, так? Але все одно. Люди, в яких є знання, ну, якісь дійсно кваліфікаційні знання, які підпадають під критерії, ну, крутої людини, яка може принести щось цікаве, щось корисне для Сполучених Штатів Америки, тоді вам зроблять робочу візу. Або, якщо ви маєте дуже крутих друзів, ну, наприклад, навіть на дальнобої, які вам зроблять робочі візи. Так, це, це, це абсурдно звучить, але все одно, якщо людина має свою фірму, якщо людина крута в плані бабок і має багато співробітників, ну, вона зможе теоретично і практично зробити вам робочу візу. Складно буде це зробити, тому що потрібно буде доказати консулу, що саме ця людина мені потрібна. Ну, майже кожна людина може крутити баранку, так? Але потрібно доказати, можливо, що ця людина розмовляє українською, російською, там диспетчера в Україні, ще щось. Ну, тобто, показати, що саме він, а не американець, підходить на цю роботу, і тоді вам дадуть робочу візу. Як це буде виглядати? Так, скоріш за все, вам потрібно буде виїхати з країни, але зібрати повністю весь пакет документів, виїхати з країни, подати через консульство і вже вклеїти робочу візу, приїхати в США. І потім вже там робити через деякий час, подаватись на грін-карту. Це можливо, це дуже складно, але вам вже зараз, прямо зараз потрібно думати, як це все зробити.
Інший етап – це що? Це візи О один, це ті, що такі візи для а, високоодаренних, тобто люди, які мають щось високоординарні, якісь м, можливості, що вони можуть щось таке робити, що інші не роблять. Але зазвичай <laughs> під цю категорію підпадають якісь блогери, якісь поети, якісь письменники, якісь митці, що пишуть картини або ще щось. Тобто, ну, люди трошки не от мира сего, <laughs> скажімо так. Тобто ці люди дійсно цікаві, щось, якийсь креативний контент роблять, і ці люди, можливо, мають право отримати візу О один, тим самим віза один веде вас в майбутньому до грін-карти. Це також не швидкий процес, але можливий. За допомогою цієї візи ви також зможете лишитись. Тому поки ви в США, шукайте якихось адвокатів. Я не питайте мене, чи я можу когось порадити, ні, я не хочу там за когось відповідати. Комусь цей адвокат підходить, комусь ні, когось кинув, когось не кинув. Дивіться самі, дивіться по, по відгукам, але одне скажу, шукайте прямо зараз, тому що час дуже швидко плине і вам потрібно буде щось потім робити. Наступне, наступне, що я хотів би сказати, як можна було б зробити грін-карту, це, наприклад, ем, політичний притулок. Так, він не всім підійде, і більшість дев'яносто дев'ять відсотків українців його не отримують, тому що, на жаль, війна, як би це прикро не звучало, але, на жаль, війна, вона не відноситься під критерію е, політичний притулок в плані, от, як воно працює в США, так? Потрібно доказати, що саме вас переслідують. Ну, просто такий от приклад. Наприклад, якщо ви якийсь відомий журналіст, який от знімав в Україні якісь події, освічував, ну, новини, що там казав все, як воно є, що окупанти прийшли, вбивають. І саме окупанти об'явили війну, саме вони хочуть вас знайти, саме вони вас хочуть знищити, тому що ви, ну, на їхню думку, як пропагандист, ну, або ще щось таке, да, неправильні речі кажете, хоча це дійсно правда, так? І от коли об'явили війну прямо саме на вас, тоді є можливість доказати, що ви маєте отримати політичний притулок. Але якщо ви просто скажете, от у нас війна, просто всіх українців хочу знищити, я один із них, ну, на жаль, на жаль, так не працює і буде складно, складно доказати, що саме ви маєте право отримати політичний притулок. Тому і придумали ці програми, як ті пі ес, Uniting for Ukraine, для людей, які е, щоб зберегли своє життя під час цієї війни, але потім, коли війна закінчиться, поїдете додому. Є можливість, можливо, ви самі не знаєте, поспілкуйтесь з адвокатами. Знову таки, є безкоштовні адвокати, спробуйте знайти безкоштовні, якщо платні ціни, наскільки я знаю, сто-двісті баксів, десь так, година адвоката коштує, якщо це платний крутий адвокат. Тобто розраховуйте на такі суми. Дивіться, чи чоловік, чи, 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 чи дружина, якщо навіть в неї є грін-карта, якщо ви одружитесь, ви також отримаєте грін-карту. Проблем немає. З цією грін-картою ви також можете піти е, на службу. Тому, в принципі, навіть якщо ви приїхали по програмі Uniting for Ukraine, З однієї точки зору, так, ви не маєте права потрапити на службу до армії, але з, з іншої точки зору, у вас є багато можливостей, якщо ви будете щось робити, кудись будете дивитися, дивитися і якось себе легалізувати, у вас є можливість отримати ту саму грін-карту і потрапити. Але під час всього цього вам потрібно все одно е, навчатися, вчити англійську, тому що англійська потрібна, е, вчити ці тести, екзамени, математику, там ну, багато предметів, астрономія, фізика, ну тобто я знімав ще відео на каналі. Також я знаю таку штуку, що дуже багато людей мені кидають, слухай, ось ж програма МАВНІ, можна потрапити за допомогою цієї програми. Так, є така програма МАВНІ, але була. Її Трамп ще в дві тисячі шістнадцятому році, якби, ну не то що закрив, але він призупинив. І тому зараз за допомогою цієї програми люди не можуть потрапити. Що за програма, можете подивитись в інтернеті, але пару слів. Це люди, які приїжджали навіть по туристичних візах і мали можливість потрапити в армію. В якийсь час, колись потрібно було дуже багато людей. Вона так, так робили вони. Так. Але зараз, щоб потрапити, дуже багато перевірок, дуже багато перевірок еф бе ер, тому інше, що ви не шпіон, що ви не ка ге бе, еф ес бе і тому, тому подібне. Тому, е, якщо у вас чистий рекорд і у вас є грін-карта, можете спробувати. Тобто, я надіюсь, що я перечислив декілька таких варіантів, куди вам двигати, що вам робити. Якщо ви за ці два роки нічого не зробите, то так, на жаль, я більше чим впевнений, що більшість з вас поїде додому. Якщо ви хочете поїхати додому, проблем немає. Але якщо ви не хочете поїхати додому, ну, дивіться, всі можливі питання зараз вже шукайте на них відповіді і спробуйте легалізуватись. Якщо ви отримаєте грін-карту і потрапите до Збройних сил США, чи то це армія, чи морпіхи, чи повітряні сили, громадянство можете отримати, ну, навіть десь за півроку. Тобто, якщо ви заповнили всі документи, вам не потрібно чекати ще п'ять років. От ви отримуєте грін-карту по закону, ще п'ять років ви чекаєте і потім тільки здаєте на, на громадянство. Армія вам це дає можливість зробити набагато швидше, і з моєї, якби, з мого точ-, з моєї точки зору, що я бачу, що повітряні сили отримують набагато швидше громадянство, чим армія на даний момент. Ссылка на мій інстаграм внизу, якщо є лишились якісь питання, відео таке імпровізоване, в мене немає плану конспекту, але в принципі я отак от базу вам розповів, все можливо, пробуйте. Нелегко, дуже нелегко, тим паче в іншій країні, не знаючи мови та законів, але першим, що я вам радив, подивитись, на що ви спроможні, чи ви талантливі, чи вам політичний притулок потрібний, чи у вас є родичі, чи у вас є дружина, жінка, і в тому напрямку вже дв-, рухався і шукав с-, себе, як легалізуватися і отримати грін-карту. Далі я б радив би реально армію, якщо, ну, не хочеться працювати там десь на будові, чи ще десь, чи, чи даль-, дальнобійником, то пробуйте.
В принципі, все, що я хотів сказати, я просто подивляюсь, чи йде моя запись звуку. Тому побачимось з вами в нових відео і до зустрічі.